Ось такі неймовірно смачні кекси я сьогодні буду готувати. І як я їх готую, я зараз покажу. Дивіться, як вони смачно виглядають, а вже хочеться взяти і просто попробувати. Ну що ж, мої любі, тоді дивіться. Дивіться до кінця і насолоджуйтесь такою хорошою десертною стравою. А зараз я покажу, як я буду робити макові кекси. Для цього я взяла триста п'ятдесят грамів п'ятнадцятипроцентової жирності сметани. Я взяла щіпку солі, взяла цукор коричний п'ятдесят грамів. Також я взяла п'ятдесят грамів маку цілого. Я взяла пів пачечки ось такої десять п'ять грамів ванільного цукру. Я додала іще п'ятдесят грамів звичайного цукру. Також я взяла чотириста грамів пшеничного борошна вищого гатунку, ну, олійку і ось такі желіровані штучки я буду використовувати також. Ось таке тісто в мене вийшло. Воно темнувате, тому що я додала коричний цукор. Я спочатку вляла в миску сметану, додала коричний цукор, одну неповну чайну ложечку соди, додала звичайний цукор, розмішала все, потім я додала борошно і замісила ось таке тісто. Зараз я добавлю цукати і ще раз замішу ось так руками, щоб цукати умішалися в тісто, щоб вони були всередині. І я ще трішечки добавлю чуть-чуть, буквально чуть-чуть олійки, тому що я не хочу забивати е, тісто борошном, а олійка допоможе просто зручніше його вимішувати. Ось так. Цукати я вмішаю всередину. Як ви бачите, вони вже вмішуються. Ось так. У нас виходить ось таке м'яке тісто. Буду випікати з такими сердечками форми. Я в кожну е, частиночку влю чуть-чуть олійки.
Ось так. Щіточку я ось так розмажу по формочках, щоб олійка була рівномірно розподілена. От, щоб, я не думаю, до силіконової форми ще не повинно прилипати, ну, але на всякий випадок форму я змазую. Ось так. Трошки. Так, тоді я беру частиночку тіста, роблю ось такий колобочок і кладу у форму. Так я розподілю по всій формі. Дивіться, як красиво вони вже у нас виглядають. А які будуть запечені, ми побачимо. У мене ще залишилося тісто. У мене така формочка метелика, я також змажу зверху. Також прикрашу горішками. Ось так. Синок мені каже, бабуся, давай що-небудь спечемо до чаю. Давай, синочок. Продукти в нас є ось такі, з чого є, ми спечемо ось такі кекси. Я хочу поділитися такими кексами і з вами. Кекси наші пробули при сто вісімдесят градусів тридцять хвилиночок. І ось вони ось так виглядять. Бачите, які вони запечені. Аж потріскалися. І ось цей великий, де метелик. Подивіться, мої любі, як <clears throat> виглядять е, кекси. Ось метелик такий посередині. І сердечка. Бачите, вони такі красиві.
Я трішечки придала краси, украсила такими крапельками звичайного згущеного молока невареного. І подивіться, яка вийшла краса, неймовірна краса. Ну і, звичайно, смачні. Вони так пахнуть гарно. І просто, бачите, на сметані з добавкою інших інгредієнтів. Да, я також ще додала півпачечки, тобто п'ять грамів ванільного цукру. Ну, запах неймовірний. Ось такі вони є. І ось я розрізала, і подивіться, які вони в розрізі. Мак. Тісто випечене, смачне, запашне і дуже-дуже смачне. Верх хрумкий. Дивіться, ось тут я сипала наверх горішки, потім я перекинула сердечком. Вірно, тому що форма була знизу. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться відео до кінця, це мені допоможете продвинути канал. І за все вам хай буде велике дякую. До зустрічі!